Вітання всім, з вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні трошки займемося пересаджуванням квітів. Ось треба оновити трошки вазончики, бо вже, як бачите, ось, наприклад, орхідея, вона вже повністю з цього маленького горщика, в якому його подарували, вона вже сюди нікуди не вміщається. Тому будемо її пересаджувати. Ось, і трошечки пізніше ще декілька квітів. Значить, дивіться, для орхідеї я купив ось такий вазончик. Він мені дуже подобається. Ось, по-перше, трошки відставлю. Рекомендують всі ті, хто вирощують орхідеї, все ж таки брати прозорі вазони для орхідеї. Ось горщики, так, прозорі горщики для орхідеї. Є дуже багато зараз горщиків, які різнокольорові, так, але все ж таки я віддаю перевагу таким. Дуже класний він, зараз я вам його покажу. Як це знімати, цю наклейку. Не люблю потім ці сліди відмивати від цих наклейок, але що, що поробиш. Так, е, в чому, дивіться, прикол? Вона ніби звичайний ось горшик стандартний, в який ніби ці орхідеї кладуть завжди, так, нічим не відрізняється від того, але він, бачите, вставляється в таку форму, ось, і є така мотузочка, яка піджив, може підживлювати вологою е, з цього баку, так, е, коріння орхідеї. Тобто для цього спеціально ця мотузочка зроблена. Тобто мені дуже подобається, як воно зроблене. Ось так, такий класний горщик. Ось, і давайте спробуємо зараз пересадити орхідею саме сюди. Значить, ну, напевно, це я поки що прибираю. Так, з орхідеями треба дуже ретельно це робити, тому що орхідеї взагалі не люблять, коли їх починають розрихлювати, особливо коли вони цвітуть. Зараз ця не цвіте, тому якраз час її пересадити. Давайте дуже акуратно її спробуємо вийняти, але бачите, тут скільки коріння з цієї сторони, тому доведеться все ж таки дуже акуратно розрізати цей вазон, тому що по-іншому просто не вийде ніяк це зробити. Так, давайте ось так от, щоб не спортити е, коріння.
Сніми ножниці.
Так, давайте спеціальні ножиці візьму. Дуже акуратно. Так. Потрошечку, тому що, бачите, тут всюди коріння йде. Не хочу спортити навіть шматочок. Корені орхідеї дуже це не люблять. Але витягти по-іншому з цього вазону її я не можу. Тільки як його розрізати, струсити цю, рід, е, струсити це те, що всередині.
Бачите, тут взагалі такі коріння, що вже навіть землі нема знизу. Так, ось так трошки. Бачите, тут взагалі біда. Вони, бідні, так скрутилися, що їм взагалі нема місця тут. Будемо зараз якось це все розкривати. Що зрозуміло, це були б сухі, можна було їх відділити, але вони всі живі, бачите, зелененькі. Тому треба якось залізти. На жаль, тут, напевно, якийсь то корінець. А, бачите, буде пошкоджений, тому що по-іншому я просто не можу звідси їх дістати. Вони поприлазили в ці дирочки. Тому, на жаль, дещо доведеться все ж таки деякі корінці. Наприклад, оцей, ну я його не зможу дістати. Я не знаю. Зараз спробую. Трошки дістав, ніби. Так. Це вже такі коріння. Так, половина є. Це ми ось сюди. І знову тут, бачите, ці корінці, вони... Опа, ну, частково. Ох, довелося їх трошечки поламати, так? Ось давайте це трошки витрусимо. Бачите, яка ця орхідея. Вже просто їй нема куди рости. Дивіться, корінці заплелися. Тому якраз тут ще їй буде місце, куди йти. Орхідеї не можна пересаджувати відразу із малих в дуже великі вазони. Бачите, це сух, сухий я відриваю. Ось треба потрошку збільшувати об'єм, дивитися, як слідкувати за корінням і трошки намагатися, коли вже коріння таке, то збільшувати об, об, об'єм. Так, але ось знову сухий. Давайте сухі коріння будемо відрізати. Так. Ось. Бачите, не знаю, більше я просто не можу. Вона просто закрутилася. Я стару землю спробую трошки так потрусити. Зрозуміло, що це для рослини стрес, такі пересадки, але це треба робити, бо їй вже нікуди рости, насправді. Ось, і буде гарний красивий горщик.
Так, тут трошки струсили, бачите.
Та там не обов'язково все.
Ні, все ми не будемо, але трошки хоча б оцей основну частину, яка вже е, не має поживних речовин, так, струсити корінці. Так, це, бачите, теж корінець, його треба буде дуже акуратно помістити сюди. Так, це ми прибираємо. Трошки давайте ось так. Так, е- бачите, який виріс корінець, дуже його не хочеться відривати, тому будемо його якось сюди закручувати, щоб він ріс вниз, а не вгору. Напевно, якось отак будемо її встановлювати. Так, тепер беремо ось такий ґрунт. Дивіться, я беру завжди для орхідей ось такий е- е- субстракт, так, спеціальний для орхідеї цієї фірми е, Під, Під, Pitfield.
Фініш.
Ось так.
Угу.
Ну, я думаю, по малюнку це все видно. Дуже люблю. Ну, я трошки залишилося з попереднього разу. Давайте ще раз її вирівняємо. Ось так. Бачите, тут корінець, який росте прямо вгору. Ну, нехай то буде цей повітряний корінець. Так, ось десь ось так. Так, тепер починаємо потрошку наповнювати свіжим субстрактом. Ось так. Зрозуміло, щось буде висипатися. Тут у нас кора, улюблена земля для орхідей. Отак от притрушуємо для того, щоб вона повністю закрила всі е, всередині всі ті місця, де, де є якісь е, щілинки в коріннях. Так, все, ця закінчилася. Прибираємо. Давайте її
Може потримати,
притрушуємо. Давайте ось так от трошечки.
щоб рівно було.
А вона, ну, тут її рівно не, не можна буде, тому що вона сама по собі така.
А,
Ось. На, насправді так, але
просто потім паличку.
да, коли вона буде цвісти, треба буде палички вставляти. Так.
Це можна скрипти чуть-чуть.
Так, тут можна сюди ще понакидати, можливо. Так, тепер трошечки свіженького відкриємо свіжа кора. І давайте трошечки зараз свіжого понасипаємо.
Ось так. Орхідеї люблять цю кору. Так, ось так. По максимуму так напхати її туди. І знову тепер притрусити, щоб все опинилося там. Ну, зрозуміло, що коріння будуть, це орхідея, коріння орхідеї завжди висять у повітрі і будуть висіти, нічого з цим не зробите, але так, щоб вони по максимуму занурилися в землю, треба зробити. Да? Бачите, оцей корінець, він теж хоче вниз. Ці старі, напевно, треба трошки відтяти. Так, цей старий, бачите, корінець. О. Так, і цей будемо намагатися зараз запхнути ось сюди, щоб він ріс вниз, а не вгору. Так, трошки ще треба. Так, ну, треба, щоб вона трошки зі всіх сторін отак її потрусити. Бачите, ось так от. Так, і досипаємо ще цієї кори свіженької. Так. І ось так. Щоб прямо корінці всі закрити по максимуму. Ну і щоб вони все ж таки вниз були похилені. Ось, ну вона ще трошки всяде, ця орхідея, тому що треба буде її полити. Так, і там ці остаточні щілини між корінням, вони закриються. Це все потрапить туди. Ось, от так от. Ось, я думаю, достатньо. Так, я ще трошки промочу пізніше. Так, давайте глянемо, як вона виглядатиме. Зараз її поставлю сюди. Ось так. І ось, бачите, ось така вийшла орхідейка в такому вазончику. Ось, видно?
Угу.
Так, вона буде в такому гарному вазончику тепер рости і трошки її полити. І тепер вода буде стікати ось сюди. І по цій мотузочці воно буде живити орхідею, ну, якщо там можна буде забути, забути полити, бо вона не має стояти в воді, вона має е, пити знизу стільки, скільки їй буде потрібно. Ось так, першу квітку ми пересадили, яку треба було зробити. Робимо невеличку перерву і будемо далі продовжувати.
Так, продовжуємо пересаджування квітів. Тепер дивіться, які у мене є горщики. Класні, вони теж е- з подвійним таким дном. Давайте покажу вам їх. Happy Plants. О, тут хоч наклейка нормальна. Відривається. Так, знову ж таки, бачите, якої вони класної форми. Подвійне дно знову таки є. Ось такий горщик. Так, і ми будемо зараз такий горщик. Бачите, я е, купив таку рослину. Це кава. Е, кава, кава арабіка. І, е, ну, воно так, бачите, кущиком виросло, але рекомендують все ж таки каву розсадити. Тому зараз у мене є і декілька маленьких так горщиків на розсаду, ну, для маленьких кавеняток. А для великих у мене такі два класні горщики є, бачите, ті, що я вам показав. І зараз ми будемо туди роз-, розсаджувати каву. Так, але перед тим я хочу показати вам, який треба ґрунт для кави. Для кави треба ось такий е, субстракт для лохини. Видно, так? Ось. Е, у нього, бачите, який pH. три і п'ять, чотири і п'ять, а у звичайних рос-, ну, у звичайного ґрунта він п'ять і п'ять, шість і п'ять. Тобто для кави треба брати ось саме такий субстракт. Ось, і нам також треба буде е, обов'язково трошечки керамзитику для того, щоб е, вода не застоювалася. Так, напевно, давайте з нього і почнемо. Давайте трошки насипаємо сюди. Хоч там і подвійне дно, але про всяк випадок давайте все ж таки це зробимо. Так, тепер е, перед тим, як, напевно, е, розділяти цю каву, давайте я вскрию цей поліський ґрунт трошечки. Буду дуже акуратно його відкривати. Ось так. І трошечки сипну сюди, так, для основи. О, бачите, він який? О, задати основу, потім зробимо там отвір для того, щоб посадити каву. Так, давайте це трошки відсуваємо. Так, а що я мучаюсь, що можна це зняти поки що. Ось так, перший вазончик у нас готовий. Так, тепер давайте дуже акуратно, ну, на відміну від орхідеї, зрозуміло, що тут ситуація краща, ми просто акуратно виймаємо. Так, це буде додатковий горщик для розсади. Це прибираємо. Ось, і нам треба дуже акуратно розділити ці кущики кави. Бачите, вони які росли.
Тут скільки корінців, скільки їх. Ось так от. Так. Так, щоб поменше коренів знищити насправді. Бачите, воно все так разом росте, тому цей кустик нам треба розділити. Ось так, дуже акуратно. Ось, потрошечку. Так. Ну, а тепер дуже акуратно його, розумієш, тут не обійтися без розриву коренів, але по-іншому тут не вийде. Бачите, ось так от. Потрошечку, акуратно розплутуємо. Ну, десь, десь то вони переплетаються, зрозуміло. Ми тут нічого не зробимо. О, так. Це я відділяю. Так, тепер я хочу відділити оцей один величенький, так, і його посадити сюди. А ці всі будемо потім розсаджувати
Може, кущиком нехай ростуть.
окремо. Ні, кущ, кущиком погано, тому що вони заважають один одному. Так, рости ось так. І е, через це е, кава погано росте. О, ось тепер, бачите, у нас є такий гарний стеблець з гарним е, корінчиком. Ось, і саме його ми будемо садити. Так, це нам трошечки поки не потрібно. Зараз ми поміряємо, яка висота має бути десь, напевно, ось так. Ми його будемо садити. Так, зараз я...
Можеш ту землю добавить в горшечок.
Та я думаю, то я не буду додавати, тому що це, ну, стара земля і не, невідомо скільки е, там ця кава росла.
Чого?
Так, я буду, з вашого дозволу, землю не буду вам показувати. Так, а буду ось так робити і засипати так. Ні, зараз дайте секундочку. Ми отак зробимо. Напевно, десь отак, да. Ось, дякую. Так, і тепер ми засипаємо цю землю для того, щоб ця кава класно росла. Бачите, ось так. Так. Ось так. Так. Якщо десь голова моя е, з'являється, то вибачте, бо я не бачу. Насправді треба дотягтися до цієї кави. Так. Ось так. І ось так. Ну, зрозуміло, що вона трошки всядеться. Так, то ми, коли це все робимо, Так. Ну, для першого разу, я думаю, достатньо. Ось так. Все, перша, перша кава є. Посадили. Поки що вставляємо в цей горщик. Так, і бачите, ось такий, такий е, горщик з кавою у нас вийшов. Так, і зараз ми ще беремо такий самий ще один спеціальний і також будемо сюди садити другу каву. Так, давайте подумаємо, яку краще. Ну, таку побільше, напевно, оцю, так? От вона так гарно виглядає. Давайте трошки знову ж таки розділимо. Ось так. О, теж гарний вийшов. Давайте спочатку засипаємо туди перший етап, другий етап знову земля. Так, спеціальна є. Так, вставляємо сюди цю рослину. Ось так, посерединці, щоб вона була. І знову беремо і засипаємо цим спеціальним ґрунтом для лохини. Він якраз направлений на те, щоб ця кава виросла. Ось, до речі, вона ж плодоносить, це квітуча рослина, вона через три-чотири роки повинна вже дати квітки, і, відповідно, можна буде збирати каву. Подивимося, чи вона в нашому будинку зможе так рости. Ось так. Так. Ну, так, трошечки теж не завжди видно, як воно має бути. Є. Так, друга є. Ось така. Такий вазончик. Вставляємо і маємо вже другу каву. Ось яка буде. Тобто, бачите, у нас є тепер два таких вазони з кавою. Будуть рости. Ось. Так, тепер оці всі інші нам треба, напевно, буде їх розсадити. Зараз я маленькі сюди посаджу для розсади. Я навіть не буду туди керамзит класти. Ось я так акуратно сюди засиплю. Візьму, наприклад, ось таку посаджу сюди.
Трошечки, щоб вона виросла. Ось, а потім, коли вона стане трошки більшою, то ми її також висадимо в більший вазон. Ось так. Нехай росте. Так, є одна. Так, і давайте ще одну якусь посадимо. Виберемо, ну, я не знаю, якусь. Давайте оцю. Я просто боюся, що не всі виживуть. Вони і не мають всі вижити, так? Після таких пересадок. Ось, але будемо сподіватися, що більшість з тих, що я посаджу, воно все ж таки прийметься. І навіть ті великі тут під питанням. Ось подивимось, як вони підуть рости. Ось така друга буде. Так, два вазончики. І можна,
Можна оцю землю використати.
да, в принципі, можна тепер і сюди посадити, взяти якусь також на розсаду. Наприклад, ось цю я віддам ще комусь для того, щоб розсадити. Ось це вигідна покупка рослина кава, тому що вона продається кущиком, так, а з цього кущика можна порозсаджувати їх багато. Ну, почекаємо, чи виростуть. Ну, я ще раз кажу, зрозумів, що, напевно, виростуть не всі. Ось, але будемо дивитися, як вона росте, і далі приймати рішення, що з нею робити, розсаджувати чи чекати. Все. Бачите, друзі, ось три такі я посадив. А ці я, напевно, поставлю в воду. Ще, може, зараз ще одну посадимо, подивимося ось цю, бо вона така ніби гарна. Зараз ось ця теж така цікава. Зараз пошукаю, можливо, є ще десь маленькі горщики, посажу ще одну каву. Ось. А оці всі, напевно, поставлю воду до завтра, якщо комусь потрібно буде на роботі, але я думаю, що ці маленькі якраз вони, ну, не, не виростуть. Ну, подивимося, будемо дивитися. Так, ну ось такі справи у нас по пересадці квітів. Продовжуємо ще ми трошечки пізніше будемо пересаджувати банан. І там ще декілька квіток, які треба пересадити в більший горщик. Можливо, зараз ще ми одну квітку пересадимо все ж таки в більший горщик. Так, добре. Прибираємо і рухаємося далі.